Контролер, геймпад, на крайній випадок джойстик. Який девайс першим спадає вам на думку при згадці цих слів? Можу з 80% ймовірністю сказати, що ваша пам'ять зараз видобуває картинки DualShock, DualSense, можливо, Xbox контролер, і зовсім малий відсоток уявляє Sega чи Dendy. Сьогодні мова піде про китайський контролер, котрий я вже придбав, випробував, і ви бачили моє здивування від того, наскільки приємно може гратися і відчуватися гра на геймпаді. Перед початком, як завжди, невеличкий дисклеймер. Я новачок в темі геймпадів, тому не розраховуйте на експертність. Якщо ви зайшли сюди, щоб побачити гік-огляд або якісь числові тести аналогових елементів контролера, можете одразу сміливо вимикати це відео. Їх тут не буде. Мова йтиме лише про візуальні та тактильні враження від даного пристрою, а також відгук про ігровий досвід. Почнемо з передісторії. Якщо ви дивились мої попередні відео, то знаєте, що я вирішив навчитися грати в шутери на геймпаді, а конкретно в Call of Duty. І як наслідок постало питання придбання контролера за прийнятні гроші. Отже, бюджет дозволяв взяти DualShock, DualSense або Xbox контролер, але досвід гри без пелюстків показав, що без них дуже складно використовувати всі можливості гри. Не неможливо, звісно, але ламати пальці, тримаючи пад в кло, бажання абсолютно ніякого немає. Невеличка ремарка. Мені більше подобається форм-фактор контролерів від Xbox, що і вплинуло на подальший вибір. Отже, резюмуючи, мені потрібен бюджетний геймпад з пелюстками, бажано Xbox-івського форм-фактора. Що в нас є на ринку з подібними характеристиками? DualSense Edge одразу відпадає, бо він не Xbox-івського форм-фактора і, за всіма ознаками він пес, окрім вірності. І здавалось, вибір очевидний – це Elite контролер від Microsoft. Але якось 5К не виглядає бюджетно. Погодьтесь. Добре. Можливо, є девайси не від виробників консолей? Знову промах. ROG Raikiri я показую для наочності, тому що різні рейзери та їм подібні виробники мають плюс-мінус однаковий бюджет і плюс-мінус схожу комплектну базу. Надивившись оглядів та заглибившись в тему китайських контролерів, я натрапив на GuliKit KK3, він же King Kong 3, котрий відповідає всім моїм вимогам, але дізнавшись, що з механізмом кріплення пелюстків у нього виникають проблеми, все ж дослухався до порад людей більш дотичних до теми контролерів і придбав flydigi Vader 4 Pro. Тим паче знайшов на Reddit креслення для друку кастомних пелюстків під нього. Ціна за технології, котрі він надає, просто якась дивовижна, це 2600 гривень. На перших футажах я трошки нафакапив зі світлом, але знімати повторну розпаковку вважаю трошки крінжем. Тому перетерпіть, будь ласка, хвилинку, далі картинка буде нормальною. Flydigi – це дочірня компанія Xiaomi, і тому я очікував більш естетичне пакування, але отримав це.
За 2 тижні подорожі з Китаю коробка трохи постраждала, але внутрішнє пакування і геймпад залишились цілими. Базова комплектація небагата. І складається з самого контролера в поліетиленовому пакеті з цікавими BDSM вирізами під соски, USB Type-C кабелем не дуже гарної якості, ну і не геть дешман, та USB донгла, котрий повинен забезпечувати до 1000 Гц з'єднання. Я замовляв комплект зі змінними стіками, і вони чомусь знаходяться не в коробці, а в окремому пакетику. Це здалось мені дивним. По формі та дизайну геймпад нагадує контролери від Xbox з деякими візуальними та функціональними відмінностями. Одразу кидається в очі наявність додаткових клавіш C та Z, логотип, підкреслений RGB смужкою, та розташування клавіш Home, Start та Select. Також на передній панелі присутня функціональна кнопка і два світлодіодних індикатори, один з яких відповідає за рівень заряду, інший за індикацію режиму підключення. Підключення до ПК по донглу або кабелю сигналізується білим кольором. Про підключення по Bluetooth та до Nintendo Switch сигналізує синій кольор. Довелось почитати інструкцію, щоб це зрозуміти. З ергономічних особливостей та основних переваг даного пристрою варто відмітити дуже приємну цупку перфорацію на бамперах та тригерах, представлену у вигляді гострих точок. Механічні основні клавіші A, B, X, Y з дуже приємними відчуттями натискання. Регулювання жорсткості аналогів, котрі, до речі, тут на датчиках хола, як і тригери. Тригери, окрім хола датчиків, мають регулювання ходу. Можна перемикати режим, емулюючи натискання миші, що, як на мене, є величезною перевагою для гри в шутери. При натисканні в режимі короткого ходу тактильно відчувається характерний клік та механічна віддача. Про D-pad нічого особливого сказати не можу, окрім того, що візуально він нагадує D-pad Elite контролера з деякими візуальними відмінностями. Кліки не механічні та все одно досить тактильно приємні та зрозумілі. Клацання не дуже гучне. Регулювання жорсткості аналогів інтуїтивно зрозуміле і, як на мене, досить практичне. Хоча чув, що при активній грі через деякий час кільця можуть зміщуватись при контакті зі стіком. Як на мене, це не є проблемою, бо варто раз налаштувати, запам'ятати значення і в будь-який момент можна повернути його на місце. В нижній частині знаходяться контакти для встановлення на зарядну станцію, котру я в майбутньому також планую замовити. Зверху роз'єм Type-C для передачі сигналу по кабелю та зарядки, і деталь, котра, як на мене, псує зовнішній вигляд, це отвори для кріплення смартфона. Хоча, тримаючи геймпад в руках, їх не помічаєш. На задній частині геймпада знаходяться перемикачі ходу тригерів та чотири клавіші, котрі в простонароді звуться пелюстками. З коробки вони не мають біндів, і це потрібно робити в додатку. Для Call of Duty я продублював на них клавіші A, B, X, Y. До зручності їх розташування особисто у мене є питання. Я розраховував користуватись ними чотирма пальцями, а на ділі це незручно і використовую тільки два пальці. Сподіваюсь, кастомні пелюстки, про які я згадував на початку відео, вирішать цю проблему. Також декілька слів варто сказати про фірмовий додаток flydigi, в якому є дуже широкий спектр налаштувань. З очевидних це регулювання підсвітки, вібрації, налаштування гіроскопа, котрим я користуватись не планую, та зміна призначення клавіш. З більш цікавих це вибір частоти передачі сигналу, максимально допустиме значення 1000 Гц, швидкість повертання аналога в центральне положення та збільшення динамічного діапазону аж до 12 біт, тобто 1486 точок на вісь, що дає неймовірну точність та плавність.
Я міг забути згадати якісь деталі і забув, але це не головне. На Ютубі вистачає детальних тестів і оглядів, та вони тільки додають зайвого головного болю при виборі, що купити. Натомість мені б хотілося почути про особисті враження від використання того чи іншого контролера. Тепер у вас є мої, і вони дуже позитивні. Vader 4 Pro не просто виправдав мої очікування, він їх перевершив, давши мені абсолютно нові відчуття та досвід від геймпада. Однозначно моя рекомендація. Даним контролером я користуюсь тільки 4 дні, і поки нічого не можу сказати про його довговічність. Візуально та тактильно він відчувається дорого. Матовий пластик виглядає якісно, тріску та люфту немає. Та й його вага говорить про те, що я тримаю не порожню пластикову коробку, а дійсно якісний продукт з хорошою елементною базою. Зарядивши його перший день і граючи виключно по безпроводу, використовуючи донгл, акумулятор досі не розрядився. Вдень граю 1,5-2,5 години з увімкненою підсвіткою та в режимі 1000 Гц. Нехитрими математичними операціями за 4 дні отримуємо 7-8 годин автономної роботи, і він досі не розрядився. Як на мене, це просто чудовий результат. У висновку хочу повторити, що дуже задоволений покупкою і доєднуюсь до людей, котрі рекомендують даний пристрій. За вартість DualSense ви отримуєте гарний дизайн та якісні матеріали, функціонал топових брендових падів у вигляді датчиків хола на аналогах та тригерах, регулювання ходу цих самих тригерів, регулювання жорсткості аналогів, механічні клавіші, 1000 Гц передачі по безпроводу та 12-бітну чутливість самих стіків. Як на мене, вище перераховане коштує явно більше його вартості. Чи варто переплачувати за бренд? Вирішувати вам. Майже доробив відео, зрозумів, що я лох. Мені не пощастило, бо з коробки я отримав drift стіків по 3-4 поінта на кожен, що помітив не одразу, бо через перехід з поганого геймпада думав, що через офігенну чутливість стіків Вейдера я сам випадково відхиляю їх і проблема в моїх кривих руках. Виявилося, що ніфіга. Проблема саме з контролером. Можливо, це мені так пощастило, бо всі знайомі з таким девайсом кажуть, що датчики хола взагалі не повинні дріфтити. Окей. Через застосунок оновив ПЗ донгла та геймпада, бо якщо механізм не може дрифтити, значить проблема на програмному рівні. Ніфіга, обидва стіки мають drift в 3-4 значення. Він невеликий і за декілька секунд стік стає в початкове положення, drift зникає. Та й встановлення мертвих зон прибирає цю проблему. Напевно, все ж буду піднімати спір на Алі. Неприємно, але вже що маємо. Ще не до кінця переварив чи перекреслює ця проблема всю вищесказану похвалу, але неприємне відчуття від покупки залишається. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і зустрінемось через тиждень. Всім па-па.